Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Dacia Duster дві тисячі сімнадцятого року. Сервісні крани типу дванадцять тридцять чотири, ось вони знаходяться тут зверху. В першу чергу ми перевірили, чи працює компресор, переконалися, що він робочий. І спускаємо з системи все повітря і залишки старого фреону. Тут система майже пуста, тобто там повітря майже немає, але все рівно спускаємо те, що є. Тепер будемо приступати до вакуумації. Вакуумація відбувається для того, аби почистити систему від бруду, конденсату, залишків старого масла. А найосновніше — це створити вакуум для того, аби ми могли перевірити систему на герметичність. Отже, після вакуумації ми продовжимо. Отже, ми закінчили вакуумувати, дивимося на манометричку. Стрілочки стоять незворушно, це означає, що система герметична, ніде не підсосує повітря. Далі ми в цю колбу заливаємо масло, підключаємо до балону. Це ми вже зробили, так як масло ми вже залили ось таке сюди. Обов'язково перевертаємо балон, аби виходила рідка фракція, таруємо його і можемо приступати до самої накачки. Ми подивилися, в цю машину йде п'ятсот грам фреону, тобто чекаємо, поки не набереться потрібна нам вага. Ось ми бачили, бачимо, зайшло тільки триста грам фреону. В такому випадку ми просимо клієнта завести машину та включити кондиціонер, для того, аби компресор сам висмоктував фреон з балону. Відкриваємо краники і по чуть-чуть запускаємо фреон. Не більше п'яти атмосфер, тому що можна створити гідроудар. Тому чекаємо, поки не буде п'ятсот. Все, бачимо, що потрібна вага зайшла. Попередньо ми в салон поставили датчик температури. Подивимося, що воно нам каже. Так, робоча температура це від восьми до одинадцяти градусів. О, вона вже одинадцять. Шеф, шеф, сядьте, погазуйте. О, одинадцять і чотири і падає. Це прекрасно. Зараз ще просимо клієнта дати півтори тисячі обертів для того, аби розігнати фреон по системі більше. О, тільки дав газу зразу. Температура падає. Ну і бачимо, падає температура. Тобто це означає, що система заправлена і можна завершувати. Для всіх, хто не знає, ми знаходимося кінець зеленої, Сихівський цвинтар навпроти заправки ю пі джі. Також ми знаходимося у Яворівському напрямку, село Ямельня. Ми чекаємо на вас, до зустрічі.